Ісіта Гайя ясновидяща, зчитує енергоінформаційне поле людей, навколишнього простору, предметів, рослин, тварин. План миру України. Чи є шанс закінчення війни до кінця 2024 року?
Я бачу велику можливість завершення воєнного конфлікту до кінця 2024 року. Будуть обговорення, це будуть різні чутки, але цей план миру, він дійсно існує, і я знаю, що він вже розглядається багатьма людьми і багатьма високопосадовцями і президентами різних країн. Тому я говорила раніше про це, і я бачу, що в Україні настане мир за допомогою підписання певних домовленостей, певних документів. І потім світ перейде в іншу фазу трансформації. Це не означає, що з війною в Україні трансформація завершиться і все. Ні. Трансформація почалася, коли почався ковід. Це почалася перша хвиля, друга хвиля – це війна. Нас чекає ще дві хвилі трансформації, і які будуть проходити весь світ. Вся планета зараз буде щось проходити, кожен щось своє. Ви будете бачити землетруси, ви будете бачити наводнення, ви будете бачити, як деякі міста повністю йдуть під воду. Ви будете бачити велике переселення народів, коли люди будуть іммігрувати з однієї території на іншу. І це вже почалося, і це буде продовжуватися. Я бачу трансформацію на території Африки, на території Європи. Я бачу проблеми і кризи на території Америки. Після президентських виборів ви побачите, що в Америці велика криза, яку зараз не видно. І увага будь-якого президента, який прийде, буде направлена всередину країни, а не ззовні. Чому Трамп хоче завершити війну? Тому що він розуміє, що в Америці немає змоги підтримувати ніяку війну. Америка має взагалі утриматися, тому що там є загроза громадянської війни, і в Росії також 100% буде громадянська війна. Вони вже на порозі цієї громадянської війни. Тому війна буде продовжуватися, але на іншій території, не на території України. Тобто Україна, вона вже відпрацювала цю війну, і на цій території буде розквіт. Тобто Україна зараз буде підніматися, але на інших територіях почнуться трансформації.
Якою Україна буде після війни? Чи будуть відбудови зруйнованих міст?
Я бачу, що буде дуже багато нових будівель, буде нова архітектура. Я бачу, що в Україну будуть приїжджати майстри які будуть привозити нові технології з різних країн. Дуже багато іноземців, які володіють знаннями, захочуть переїхати жити в Україну і втілювати тут дуже гарні яскраві проекти. Україна буде відбудовуватися, тут будуть інновації абсолютно у всіх сферах. І я бачу, що в майбутньому в Україні буде жити багато людей з різних, з різних країн. І кожен привнесе щось своє, щось прекрасне. І це будуть незвичайні нові будинки, незвичайна нова архітектура. Це буде дуже красиво. Це буде одна з найкращих країн у світі. І це можливим стає саме завдяки цій війні. Саме завдяки цій великій трансформації в майбутньому Україна, ну, вона буде десь на рівні Сінгапуру. Ось так, вона буде дуже, дуже вигідною для вкладення грошей. Я бачу, як іноземці вкладають гроші в розвиток, починають велике будівництво на території України. Тобто це буде одна з найкращих країн у світі.
Чи буде Україна у складі ЄС та НАТО у майбутньому?
Я бачу, що Євросоюз буде розпадатися, він вже почав розпадатися, деякі країни почали виходити. І завдяки тому, що країни в Євросоюзі дуже різні по рівню, зараз Євросоюз страждає і також на Європу чекає фінансова криза. Тому Україна буде в Союзі, але це буде інший союз, якого ще немає, який ще не створений. Це буде новий союз.
Чи буде покарання Росії за скоєне лихо в Україні?
Дивіться, на території Росії дуже багато невдоволення всім, що відбувається, тому що багатьом, які знаходяться в цій країні, живуть, не подобається те, що відбувається всередині країни, і вони починають потихеньку прокидатися. Коли вони прокинуться, там почнеться громадянська війна. І ось ця громадянська війна, вона їх саме трансформує, вона їх змінить, вона їх очистить, і тільки після цього, коли зміниться їхнє правління, коли вони знесуть свого президента, тільки після цього вони також стануть на шлях відродження. В них буде шлях відродження, але вони не пройшли своє очищення, вони ще не пройшли свої уроки, вони ще не зрозуміли, що вони в рабстві багато років, що їхня влада їх знищує, що їхня влада їх взагалі не шкодує і ні за що не тримає. І коли вони це збагнуть, і вони знесуть свою владу, і вони все змінять, вони стануть вільними, Тільки тоді вони зможуть стати на шлях відродження, але в них це буде пізніше. Вони ще мають пройти свої уроки.
Путінський режим чи буде подолан?
Вже після зміни цієї влади, після Путіна буде зовсім інше керівництво. В них зовсім інші люди прийдуть, і так деякі території вони від'єднаються, вони будуть самостійними, і деякі території вони відійдуть Китаю.
Чи поверне Україна свої території в кордонах 91-го року?
Я бачу, що зараз є така можливість. Ну, я бачу, що будуть вирішуватися основні питання все ж таки дипломатичним шляхом. Ми розвиваємося як людство, і ми приходимо до того, що основні питання треба вирішуватися через стіл перемовин. Але деякі території будуть повернені також і воєнним шляхом. Але для цих територій потрібно буде більше часу для роботи з людьми, тому що психіка людей, які проживають на цій території, вона просто дуже понівечена і вона зламана. Вони жили в одній країні, потім вони почали жити в іншій країні, і потім їм знов треба адаптуватися. Тобто цим людям найважче. А якщо ми думаємо про території, ми не включаємо ось цей людський фактор, що в цих людей дуже сильно травмована психіка, і потрібні будуть психологічні спеціальні центри, які будуть допомагати цим людям в реабілітації. Щоб повернути ці території, потрібно думати не про території, а про людей. Потрібно буде допомагати їм, допомагати їхній психіці і показати їм, що тепер вони можуть бути у безпеці. Тепер вони можуть жити спокійним життям, тому що уявіть, який в них стрес. Вони собі жили, прийшли воєнні, захопили їх, вони прийняли це, тому що вони були у жертві, вони були налякані всі, вони не могли інакше. І ось знову їх брати, і вони... Я навіть розумію, я навіть знаю, що вони будуть думати, а де впевнені, що ви нас захистите на цей раз, і до нас знову хтось не прийде. Тому потрібна буде велика робота над розумінням, над психічним станом цих людей, і потрібно буде допомогти.
Хто стане наступним президентом США і як це впливатиме на хід війни?
Ну, зараз великий шанс є у Трампа. Великий шанс. Він не просто так зараз балотується, в нього є також його і астрологи, і нумерологи, і різні спіритичні консультанти, він постійно використовує ці послуги, які сказали йому, що в цей раз він отримує 100% перемогу, тому він туди йде. Також ось цей момент вистрілу в нього він додав йому багато плюсів в його рейтинг. Це допомогло йому вийти на рівень. Тому насправді зараз я бачу, що в нього більше шансів, ніж у Камали. Але неважливо, який президент буде в Америці, головне, що Америка буде мати велику кризу після виборів. І який би президент не прийшов, він буде займатися справами всередині Америці. Тому Трамп хоче завершити війну, тому що він розуміє, що неспроможна Америка буде надалі робити ці дії. Тобто Америка буде займатися дуже багато незгод і непорозуміння всередині самої Америки зараз. Долар його ледве утримують. Насправді вже досить довгий час Америка знаходиться у великих боргах. І всі це знають. Тому на Америку чекає криза, на Європу чекає криза, але в Європі це буде не так суттєво, як в Америці. Тобто євро ще зможе втриматися, долару буде важче.
Що очікує гривню у майбутньому?
Насправді Україна буде також проживати кризу, тому що українська фінансова система, вона пов'язана з Європою і з Америкою. Ми не можемо сказати, що Україна відділена. А це буде криза така глобальна фінансова криза, всесвітня, але знову ж таки ті самі люди, які створюють війни, вони запропонують нову фінансову систему для всього світу, безготівкову систему, але це система тотального контролю. Ви маєте зрозуміти, якщо готівку приберуть, а в таких країнах, як Австралія, її вже прибирають, тобто на деяких країнах зараз ідуть тести. В Китаї тестується ця система безготівкова, в Австралії тестується ця система, і вони планують запускати її по всьому світу, у всіх країнах. В Африці в деяких країнах почала тестуватися ця система. Це контроль, це тотальний контроль, тому що готівку неможливо відслідкувати. Безготівковий рахунок можливо відслідкувати, і тоді банк може вас контролювати і забороняти вам якісь покупки, які ви хочете купувати. І якщо ви щось не те кажете, вам також будуть заборонені покупки. Якщо низький соціальний рейтинг, а ви не зможете купити певні продукти харчування, ви не зможете поїхати в сусіднє місце. І насправді ця реальність, вона вже відбувається в Китаї, вже діє соціальний рейтинг, і там вже люди з низьким соціальним рейтингом, їхні фотографії, вони публікуються скрізь на дорозі, щоб інші люди могли бачити їх. І це таке, знаєте, знущання.
І вони не можуть купувати квитки в сусідні місця, вони не можуть подорожувати за кордон. Дуже скоро можливість взагалі виїзду за кордон, вона не буде такою легкою, як зараз. Тобто люди будуть якийсь час прикріплені до певних територій, на яких вони знаходяться, тому що будуть створені такі умови, завдяки яким це буде важко, це пересування може бути важким.
Як пережити складні часи? Як шукати мотивацію та натхнення?
Ну, по-перше, потрібно пропрацювати свої емоції, свій біль, свій гнів. Якщо ви гніваєтеся на своїх рідних, на батьків, на дітей, а якщо у вас є якісь образи, біль, вам треба з цим працювати, вам треба робити медитацію, вам треба робити динамічні практики, вам треба стати на цвяхи, вам треба, можливо, багато ходити, бігати, щоб просто зняти з себе цю негативну емоцію. Читайте книжки, є прекрасна книжка Ніл Дональд Волш «Діалоги з Богом» чи «Бесіди з Богом». Це прекрасна книга для початку, щоб зрозуміти, хто ви, для чого ви, навіщо ви прийшли в це життя, в цю реінкарнацію. Ось коли ми всі зрозуміємо, хто ми, коли ми будемо відчувати, що ми не ця фізична форма, ми не це тіло, ми взагалі не звідси. І наша місія тут єдина – це навчитися бути щасливими в матеріальному світі. Ми зможемо створити прекрасний світ. У нас зараз є два шляхи. Шлях роботизації і шлях відкриття здібностей в своєму тілі. Ці здібності називаються сіддхи. Це телепатія, це сердечна телепатія, це можливість відчувати світ, відчувати природу, бути в контакті з природою. Так, ми можемо жити в цивілізованому світі, ми можемо створювати інновації, але ці інновації мають не шкодити природі, не шкодити нашому здоров'ю, вони мають нам допомагати. Тобто технології, вони мають не робити нас рабами, а звільняти нас. Деякі кажуть, ось в нас багато технологій, в нас ще буде більше технологій, ми не будемо працювати, а ми будемо відпочивати. Дивіться, скільки зараз технологій. Хто відпочиває? Ніхто не відпочиває. Ваше життя стає ще важчим. Ви побачили? Технології з'являються, роботи з'являються, а життя стає ще важчим, вам треба ще більше працювати. Тому що ця система, яка існує зараз, вона примушує вас працювати. Вам треба сплачувати за електрику, вам треба сплачувати за житло, вам треба купувати їжу, вам треба купувати одяг, засоби по догляду за тілом. Розумієте, ось це те, що я вам перерахувала, це база, це те, що ви маєте мати просто так, тому що ви людина, тому що ви народилися.
Якщо ви вперше на каналі, запрошуємо підписатися, щоб не пропустити нове передбачення.